Піт. До мене підходить Миколай і приніс мені багато подарунок. І стайки, яйки, так багато. І
Так, і що нам Миколай приніс? Таку трасу, так?
та таку тряшу.
Ой, дивіться, яка траса. Вона у нас так спаковується в чемодан.
Так.
У нас тут є вертоліт і є машинка. Така дуже цікава іграшка.
Бачу я.
Того року в нас Миколай був багатий.
О-о.
Він нам приніс не тільки таку трасу, він нам приніс багато подарунків. Так?
Oh my God! Аварія! І потім я...
Приніс нам Миколай от такий кран. Покажи, як він їздить.
Угу. Добре. Він сам тільки їсти. А на пульті теж. Вот так він їде, я.
Дуже крутий кран.
І вот так його.
На пульті, акумуляторний, от такий пульт. Світиться.
А світиться нам.
Дуже класний.
Та дуже ясно вам. Дуже ясно вам. Ще так я перечіпається і так піднімається.
Так. А, піднімається. І такий у нас є вантаж. Дерево, так?
Так.
Дуже класний кран.
Так.
Супер. Давай виключаємо кран, покажемо ще, що нам ще Миколай приніс.
Вот. Все, я його вже викачав.
Наступний подаруночок у нас от така машина.
Машина.
Перевертиш.
Ага, і он
І вона також на пульті.
та і на карту, що на путі я покажу, як воно їде.
Ще я покажу, як вона їде.
Ой, супер.
Отак. Отак дуже я.
О, клас.
Бачиш? Бачиш, дуже я.
Що в нас ще Миколай приніс? Трек, кран, машинка перевертиш.
І ще на
Наручники приніс. Приніс такі наручники металеві, класні. Тому що Адам нас любить поліцію і грати, так?
Так.
Поліцію, а для поліції у нас ще що є? О, такі рації в нас приніс ще Миколай до наручників.
Бачиш, що мені і пістолет.
І пістолет. Ну, наш... О, супер!
Пістолет Миколай приніс.
Приніс нам тісто таке. Отаке.
Так.
В такій коробочці, там багато видів з ножем, з формочками такими.
Так.
Так. О, це у нас такі подаруночки наші. Рації наші. Наручники. І пістолет. А що нам ще Миколай приніс? Нам Миколай ще приніс інструменти.
Так.
От такі різні. Такі різні інструменти. О, викрутка. Свисток приніс.
Во.
А ну покажи, як він свистить.
Чая. Отак.
Такий звук незвичний, так?
Та і ще як поїзд. Ту-ту.
Як поїзд.
Так.
Так. Ну, ще, звичайно, дуже було багато цукорків, кіндерів, бананів, мандарин.
Так. Бананів, мандарин.
До Давидика теж приходив Миколай. Приніс йому гітару. Та, приніс гітару Давидику. Приніс пірамідку. Такого пінгвінчика приніс. Приніс такий шарик такий приніс. І таку божу коровку.
Класно таку. Черепашка, це у нас такий нічник. Зараз ми покажемо, як вона світиться. О, така черепашка. Отак вона світиться. Круто. Тут змінюється. Музика грає. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, так?
Так, і пока-пока.